Ось Жидичин, ну це ж просто ранковий етюд.
Переселенка із Харкова Лариса Белякова презентувала в обласній бібліотеці для юнацтва дебютну художню виставку «Дзеркальна течія». Розповідає, до переїзду торік влітку до Луцька понад тридцять років викладала рисунок і живопис, зокрема і у Харківській школі сучасних театрально-сценічних напрямків.
І не було такого потоку робот, <laughs> які з'явилися після февралю. Лейтмотив, він такий прозорий життя жінки. Жінка як вода, всюди просочиться, ніжність, твердість, іноді хрупкість.
Під час презентації виставки Лариса Белякова представила мультфільм «Лірична прогулянка містом» із циклу «Любому Харкову присвячується». Каже, коли працювала над режисурою мультфільму, прагнула передати відгомін довоєнного Харкова. Бібліотекарка Любов Фрадинська говорить, познайомилася із Ларисою Беляковою у мовному кафе при бібліотеці, а тому запропонувала влаштувати виставку із графіки та акварельних етюдів.
Здебільшого її роботи – це рисунок графічний. Це дуже складно малювати. Її картини, вона їм не дає назви і хоче, щоб кожен назвав, як він сам вважає.
Під час заходу Євгенія Михальчук і Наталія Журавльова представили перформанс за мотивами казки про вуличний ліхтар авторства харків'янина В'ячеслава Гіндіна. Викладене письменником у казці перегукується із настроєм землячки-художниці.
Читаючи цей текст, я собі так дуже яскраво уявляла харківські вулички, харківські парки з цими ліхтарями.
Зранку, коли лампочка виключалась, ліхтар знову занурювався в звичний стан самотності.
Якщо людина здатна змалювати це, це вже буде перфекто. Скопіювати, ну, це дуже важко, дуже.
За словами Любові Фрадинської, експозиція, до якої ввійшло сорок робіт, діятиме в обласній бібліотеці для юнацтва упродовж місяця. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.